Завершився п'ятий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом трьох днів – двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня. У суботу, двадцять шостого серпня, відбулись перші два поєдинки п'ятого туру – ел ен зе «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та Олександрія «Полісся». У неділю двадцять сьомого серпня відбулись ще три поєдинки – Минай «Зоря», Колос «Шахтар» та Ворскла «Чорноморець». У понеділок двадцять восьмого серпня відбувся заключний поєдинок п'ятого туру – Оболонь «Кривбас». Поєдинки Рух Дніпро один та Динамо Верес були перенесені на невизначений термін через участь Дніпра один та Динамо у матчах плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. Харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» здобув перемогу над черкаським ел ен зе у п'ятому турі української прем'єр-ліги. У дебюті команди обмінялися напівмоментами. Дальній постріл Безуглого в дев'ятку кіпер господарів Пеньков перевів на кутовий. Натомість Наумець згодом розім'яв воротаря гостей ударом у руки після зміщення з флангу. Пізніше двічі нагадав про себе Олійник. Екс-вінгер збірної України спершу потужно пробив з меж штрафного поруч зі стійкою, а на сорок першій хвилині він приблизно з тієї ж зони відправив м'яч повз іншу стійку воріт Мозіля. Розплата за марнотратність настала під завісу тайму. Юсов з лівого краю штрафного вирішив пробити з-під оборонця і поцілив у дальній нижній кут. Пенько врятувати ел ен зе не зумів. У другій половині зустрічі черкащани створили кілька нагод, щоб зрівняти рахунок. Наумець небезпечно пробив головою після навісу. Мозіль впіймав на лінії. Згодом Бойко спробував закрутити на ближній верхній кут і штрафного, але кіпер і тут не дрімав. Мав на півмоменти і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Безуглий головою пробив вище воріт після стандарту. Натомість Ігор не зміг пробити Пенькова пострілом із меж штрафного. Зрештою, харків'янам вистачило і одного забитого м'яча для перемоги. У підсумку один нуль на користь Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. У п'ятому турі чемпіонату України Олександрія вдома зазнала розгромної поразки від Житомирського Полісся. У першій половині зустрічі цікавіше виглядали гості, хоча насправді підопічні Юрія Калітвінцева мали один справді гольовий момент. На сьомій хвилині кіпер невдало зіграв під час подачі, але Будківський на дальній стійці не переправив м'яч у порожні ворота. Ще один провал Шевченка сам воротар Олександрії виправив незадовго до перерви. Він прогавив момент, коли суперник пішов в активний пресинг, запанікував і ледь не пропустив курйозний гол, але все ж впіймав м'яч на лінії воріт. Другий тайм команди розпочали в спокійному темпі. Вже всередині сорок п'ятої хвилини олександрійці та житомиряни обмінялися змарнованими нагодами. Спершу Аріелсон пробив поруч зі стійкою воріт із лінії штрафного, а згодом Скорко пробив повз ворота Полісся. Шокували команду Руслана Ротаня житомиряни під завісу зустрічі, забивши двічі впродовж трьох хвилин. Для початку справжній шедевр оформив Назаренко. Він змістився з правого флангу та розкішним ударом під дальню стійку з дистанції відкрив рахунок. За спів українця підтримав Макуана. Легіонер розвернувся ліворуч у карній зоні та застав кіпера зненацька ударом у дальній кут. На вісімдесят восьмій хвилині Назаренко подав штрафний, а нападник головою відправив м'яч під поперечину. нуль три у підсумку.
Закарпатський Минай розписав нічию з Луганською «Зорею» у п'ятому турі української прем'єр-ліги. Активніше зустріч розпочали господарі. Спершу Твердохліб перевірив пильність кіпера ударом головою з кількох метрів, а згодом Ралюченко відправив м'яч повз дев'ятку з вигідної позиції. Тим несподіванішим став гол «Зорі». Луганці повели в рахунку на шістнадцятій хвилині. Волошин отримав передачу від Батагова перед півколом штрафного майданчика та поклав м'яч у нижній кут воріт закарпатців. Бандура врятувати Минай не зумів. Пропущений м'яч змусив господарів заграти попереду ще активніше. Буквально за кілька хвилин Вишневський пробив повз ворота з меж штрафного, а на екваторі тайму Джордан збив Твердохліба та привіз гостям пенальті. До позначки підійшов Вітенчук і холоднокровно відправив м'яч у кут один один. Перед перервою і на старті другої половини Минай змарнував ще кілька нагод. Твердохліб на добиванні не влучив у порожні ворота. Далі Дмитрук не зміг завершити перспективний простріл Булези. Потім після удару того ж Дмитрука м'яч пролетів поруч із дев'яткою, а постріл Вітенчука парирував Торбаєвський. Натомість «Зоря» за весь другий тайм запам'яталася лише одним моментом. На початку сорок п'ятої хвилини Антюх успішно зіграв у відборі та вирішив відразу бити. Однак м'яч пройшов поруч зі стійкою. Зрештою, жодна з команд більше не забивала. Нічийний підсумок один один залишив обидві команди в нижній половині турнірної таблиці У П Л. Донецький «Шахтар» здобув перемогу над «Колосом» із Ковалівки у п'ятому турі чемпіонату України. У дебюті зустрічі гірники двічі створили небезпеку зі стандартів. Козік пробив головою після кутового в оборонця, а на добиванні відправив м'яч вище воріт. Натомість Матвієнко чергову подачу від кутового прапорця спрямував повз дальню стійку. Повів «Шахтар» на двадцять п'ятій хвилині. До організації гольової атаки долучилися четверо виконавців команди Патріка Ван Левена. На фініші випаду гірників Криськів прострілив уздовж воріт. Сікан чи то не зміг пробити, чи то продовжив далі, а Назарина пробив у порожні ворота. Повернути інтригу у поєдинок вирішив Гочолейшвілі. Оборонець грубо в'їхав у Богданова та після втручання ВАР отримав пряму червону картку. Вилучення грузина стало вже четвертим у складі «Шахтаря» за п'ять турів чемпіонату. Утім, гірники зуміли закріпити свою перевагу ще до перерви. Гол у роздягальню чемпіон України оформив на другій доданій арбітром хвилині. Криськів класним пасом вивів на ударну позицію Кащука, а той у дотик переграв кіпера хліборобів Фесюна. У другій половині зустрічі «Колос» заграв активніше. Вже на початку тайму Демченко опинився з м'ячем по центру воріт після передачі Лучкевича, але пробив вище рамки. Натомість М'якушко влаштував сольний прохід із ударом повз стійку. Згодом двічі впродовж кількох хвилин в епіцентрі подій опинився Салабай. Спершу молодий нападник пробив через себе з відскока в межах штрафного. Різник витягнув м'яч із-під поперечини. А у другому епізоді воротар гірників витягнув удар хлібороба головою. Та поступово гра заспокоїлася. Фінальний штурм від «Колоса» глядачі так і не дочекалися, тож «Шахтар» святкував третю перемогу в сезоні. Гірники вийшли на першу позицію у турнірній таблиці – одинадцять очок.
Полтавська Ворскла переграла одеський Чорноморець в п'ятому турі української прем'єр-ліги. Полтавці шокували моряків швидким голом. На четвертій хвилині підопічним Віктора Скрипника вдалася блискавична контратака. Степанюк утік із центра поля в штрафний майданчик і низовим ударом поцілив у дальній кут. Ще за кілька хвилин Скляр міг подвоїти перевагу Ворскли, але Васильєв в останній момент заблокував постріл хавбека. Одесити відповіли двома випадами Шпорна. Спершу словенець трохи неточно пробив головою, а згодом його удар із рикошетом Ісенко ефектно парирував. А під завісу тайму полтавці забили вдруге. І знову Ворскла впіймала Чорноморець у контратаці. Цього разу на ворота моряків побіг Юрченко, прибрав Путрю на вході в штрафний і впевнено переграв Шевченка. Команда Романа Григорчука повернулася до гри на старті другої половини. Не обійшлося і без допомоги господарів. У небезпечному епізоді Ієде поборовся до останнього та таки проштовхнув м'яч за лінію. М'яч записали на оборонця Ворскли Пердуту. Та розвитку цей епізод для Чорноморця не мав. Лише на сімдесят дев'ятій хвилині Вакула мав нагоду зрівняти рахунок, але не зумів акцентовано пробити з кількох метрів перед воротами. Зате полтавці Кунья і Бацула відверто пробачили одеситів і не зняли всі запитання щодо переможця завчасно. Зрештою, цифри на табло так і не змінилися. Підсумковий рахунок два один на користь Ворскли. Київська Оболонь та Криворізький Кривбас в матчі п'ятого туру У П Л сильнішого не визначили. Оболонь вже на початку зустрічі була гострішою. На п'ятій хвилині Тарануха у падінні замикав подачу. На шостій хвилині Приймак у метушні спрямував м'яч у ворота метрів із п'яти. А на п'ятдесят п'ятій хвилині Тарануха пробив з розвороту з меж штрафного. М'яч пролетів під поперечину. В усіх випадках криворіжців рятував Кліщук. Ці три епізоди трапилися після подачі з кутового, на які кияни роблять серйозну ставку. Були й моменти з гри. На сімдесят шостій хвилині обрізка Безкоровайного завершилася ударом Карася метрів із чотирнадцяти, точно по позиції Кліщука. На сімдесят восьмій хвилині Груша відібрав м'яч у дебютанта По і бахнув з дистанції над каркасом. На жаль, цей момент став останнім у зустрічі, що неабияк дратувало тренерів. Отже, в заключному матчі п'ятого туру переможця у матчі не визначили – нуль нуль. Турнірна таблиця після п'ятого туру виглядає так. Донецький «Шахтар» очолив турнірну таблицю. Гірники мають одинадцять очок. На другому місці «Рух». Львів'яни мають в своєму активі десять залікових очок. Третя позиція за Поліссям. Вони мають дев'ять пунктів. Четверта сходинка за Чорноморцем. Моряки мають в своєму активі також дев'ять очок. П'ятірку лідерів замикає Кривбас. Підопічні Юрія Вернидуба набрали вісім залікових балів. На останньому місці зараз Верес. В активі рівнян один заліковий бал. Передостанній Минай. Закарпатці набрали два очки. чотирнадцятий Л Н З, у якого три пункти. На тринадцятому місці Дніпро один. Дніпряни мають у своєму активі чотири очки. Що стосується списку бомбардирів, то тут три лідери. Андрій Ярмоленко, Владислав Ванат та Юрій Климчук мають по три забиті м'ячі. Далі низка гравців, які забили по два м'ячі.
Наступний шостий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів – першого, другого та третього вересня. першого вересня о сімнадцятій нуль нуль зустрінуться Верес Чорноморець, другого вересня о тринадцятій годині Минай Шахтар, о п'ятнадцятій Полісся Оболонь та о сімнадцятій годині Ворскла Олександрія. третього вересня о тринадцятій годині зустрінуться Дніпро один Л Н З, о сімнадцятій Колос Кривбас та о дев'ятнадцятій годині Рух Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Поєдинок Зоря Динамо перенесено на невизначений термін через участь обох клубів у єврокубкових матчах.